В місті Запоріжжя саме останніми двома-трьома тижнями ми спостерігаємо <clears throat> рост кількості звернень і з чим це пов'язано. Скажу про те, що сьогодні в місті дослідження стану атмосферного повітря у нас здійснюють дві державні установи: це Запорізький обласний центр гідрометеорології та державна установа Запорізький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. У нас представники тут є, думаю, що вони нададуть окрему характеристику. Що стосується загальних наших вибросів по місту Запоріжжя, то у нас досліджується перевищення ге де ка по деяким показникам, але вони, в принципі, притаманні до часу і притаманні взагалі до тих меж, які існують у місті. Якщо там, наприклад, у вас є певна зацікавленість наявності інформації, питання щодо стану атмосферного повітря, стану досліджень, які проводяться п'ятью стаціонарними постами гідромету, вони кожного дня публікуються на сайті Запорізької міської ради. Ви можете їх подивитися, відповідно порівняти показники, які там діяли на протязі там майже півроку. З чим пов'язано посилення сьогодні, як ми вважаємо, посилення сьогодні неприємних відчуттів з боку там атмосферного повітря? Те, що в нас останнім часом, ну це в принципі сезонно, вже на протязі декількох, декількох років, в останні місяці літа в нас спостерігається дуже велика кількість пожеж, які відповідно з, поруч з південним вітром, тобто тих, скажімо, місцевостей, з яких до нас доносить залишки продуктів горіння, вони, в принципі, викликають більшою частиною, скажімо так, неприємне відчуття у городян, які фактично сьогодні спостерігаються у місті. Скажу про те, що у нас з тих показників, які гранично там допустимі, це по пилу, по фенолу, по формальдегіду, по діоксиду азоту, по сірководню спостерігається ріст показника діоксиду азоту, а це є відповідно продукти горіння, в принципі, які фактично можуть підтверджувати нашу з вами думку. Крім того, переважно останнім часом це був південний вітер, тобто це вітер, який з плавнів сюди доносить продукти горіння, тому, можливо, це є одним із чинників того, що в місті спостерігається в деяких, в деяких його частях відповідно неприємний запах.
Нам міста в нас перевищення були і в Шевченківському, і в Заводському, і районах, і в Олександрівському районах. В основному і в Вознесенівському районах, в основному у нас перевищення йде за такими речовинами, як пил недиференційований за складом, це сірководень, фенол. Це три інгредієнти, які в нас найчастіше дають перевищення. Що стосується пожеж в екосистемах, на жаль, цей рік у нас не став виключенням. У нас Підвищена пожежонебезпечність на літній період, у тому числі. На жаль, ми спостерігаємо велику кількість пожеж в екосистемах не тільки на острові Хортиця, а ще й в плановій зоні дуже часто. Наш лабораторний центр, вірніше, Центр контролю профілактики хвороб, отримав наразі обладнання, яке нам дозволяє отримувати середньодобові концентрації тих речовин, які є забруднювачами повітря. І вони, звід, згідно до звітів Всесвітньої організації охорони здоров'я України, вони науково доведені як забруднювачі і до європейських директив, згідно з європейськими директивами, вони також є забруднювачами, і це такі речовини, як дрібнодисперсний пил, це діоксиди азоту, це озон, це сполуки сірки. Те, що я вам зараз хочу озвучити, це те, що ми отримали результати нашого нового обладнання. Середньодобові концентрації – це за результатами моніторингу дрібнодисперсного пилу частот. На ранок в нас спостерігалось, на восьму годину ранку в нас спостерігалося перевищення концентрацій у три цілих сім рази цих часток. На дванадцяту годину дня в нас декілька, дещо, вірніше, концентрація знизилась до два цілих сім рази перевищення, але все рівно зберігається на забруднення повітря рівнодисперсними частками. Також одним з забруднювачем повітря встановленим є озон. Він також є продуктом горіння і в тому числі пожеж в екосистемах. За озоном у нас перевищення спостерігалося як на ранок на восьму годину, так і на теперішній час.